Доброго дня! Мене звати Альона. Я живу в мальовничому селі на Поділлі, в маленькому селі, і хочу ділитися з вами своїм сільським життям, яким воно є в Україні, в такий час, який є час. <laughs> Я мама маленького хлопчика Колі. Да, він у нас Микола Миколайович. Йому на даний час рік і п'ять місяців. Він вже дуже в мами дорослий. І ми з Колею плануємо вести цей канал про наше життя, от яке воно є. З якимись турботами, ну, більшість, я думаю, що не з турботами, а з позитивом, з таким <laughs> настроєм, тому що зараз в житті дуже, ну як, не дуже, але все рівно, трохи не дуже <laughs> багато, скажімо так, позитиву. Ну, в зв'язку з такими, трохи, з таким життям. Але я думаю, що ми будемо знаходити той позитив в простих речах. Ми його й знаходимо. І ділитися з вами. От по... ділитися, як ми живемо. Ну, в кожного ж своє життя, зрозуміло, що кожен живе своє життя, але, можливо, комусь буде цікаво наше життя. Як ми живемо. Що, як живе село з виключеннями світла. Коли немає світла, <laughs> немає води, якщо в тебе криниця від насосу. Немає опалення, якщо в тебе опалення, ну, теж <laughs> залежить від світла, бо не працює насос. Коли дитина маленька, і ти це все поєднуєш з роботою, палиш в грубці, дуже добре, що не повикидали тих грубок, бо того що, ну, багато хто м- викидав, ну, коли газ провели, е, ну, ви зруйнували грубки, бо це краще, ну, більш пасує до ремонтів. Але, ну, ми не викинули грубки, ще не поробили таких ремонтів. І того в нас в хаті тепло завжди, того що навіть коли немає світла, бо кого немає грубки, то трохи це проблематичніше нагрітися, бо коли ти залежиш від, ну, твоє опалення, хоча в нас газ у нас в селі є, у нас село газифіковане. Ось маленький мій Коля. Це мамина радість найбільша в житті, да? Він найголовніший в нашому житті, в нашій сім'ї. Так? Да? Я кажу, ми будемо розказувати, як ми живемо. Ми палимо в грубці. Їсти варимо на газу, <laughs> слава Богу, що є газ. Ну і є світло, колись більше, колись менше, але ми, ми пристосовуємося і <laughs> організовуємо всі. Коли є світло, час дуже <laughs> продуктивний у нас, тому що ми хочемо, стараємося все зробити, коли є світло. Та й так, поки перше таке відео, будемо пробувати. Всім дякую. До побачення.